Тернополяни, от мені чисто цікаво. Дальній пляж, романтика. Хтось коли-небудь грав на цьому полі, дивіться. Та це состояние нового тупо. Ну а для кого воно розраховане, я не шарю. Ну там немає якихось спеціальних вивісок, що це там для якоїсь спеціальної штуки зроблено. Це ж вроді би мало би бути загальноосвітнім, ні? Літо пройшло. Я не знаю, може хтось тут і грає, але я ще ні разу не бачив вроді би. Ну, по-любому хтось грає. Але цікаво, напишіть, для кого це поле зроблене. Отак то все на замках, типу, прості смертні не заходять. Е, ні, може літом воно було відкрите, я просто не в курсі, бо я літом працював був не в Тернополі, чи далі. Ну, типу, цікаво, цікаво. Ні, напишіть, кому не западло, бо я реально цікаво. Чи воно відкрите, чи воно просто осінь прийшла, бо закрили. Хоча я ні разу ще не застав, щоб воно було відкрите, чесно.